Четвер. Знаєш що? Почав Оле Лукойє. Тільки не лякайся. Зараз побачиш маленьку мишку. Він простягнув до Ялмара руку. На долоні сиділа мила, крихітна миша. Вона прийшла, щоб запросити тебе на своє весілля. Цієї ночі миші поберуться. Вони мешкають під підлогою маминої комори. У них там розкішна оселя. Але як мені забратися в маленьку мишачу нірку? Покладися на мене, відповів Оле Лукойє. Я перетворю тебе на крихітного. І змахнув своїм чарівним розпилювачем над Ялмаром. Хлопчик на очах меншав і меншав, аж нарешті став величиною з палець. Тепер позич собі офіційний одяг у солдатиків. Гадаю, що до такої події він дуже пасуватиме. А вже ж, погодився Ялмар, і за якусь мить уже красувався в розкішному строї олов'яного солдатика. Чи не були б ви такі люб'язні сісти в наперсток вашої мами? Прошепотіла маленька мишка. Доставити вас у нірку – велика честь для мене. Боже, панянка створює собі стільки незручностей, сказав Ялмар і вирушив на мишаче весілля. Спочатку Ялмар забрався під підлогу, далі потрапив у довгий коридор, не вищий за мамин наперсток і освітлений прогнилою деревиною. Неймовірний запах, сказала миша і потягнула Ялмара далі. Цей коридор намащений шкіркою копченини. Хіба буває щось смачніше? Нарешті вони ввійшли до весільної зали. Праворуч стояли маленькі миші панночки, шепотіли, перешіптувалися так, ніби насміхалися одна з одної. Ліворуч розмістилися миші джентльмени, погладжуючи лапами вусики. Подружня пара височіла на скоринці твердого сиру і несамовито цілувалася на очах у всіх присутніх. Вони ж бо скоро стануть під вінець, можна цілуватися.
Нові гості все прибували й прибували, миші вже ледь не чавили одна одну. Тим часом молодята незворушно стовбичили в дверях. Ніхто не міг ні вийти, ні ввійти. Кімната, як і коридор, була так само вимащена підкопченими шкоринками. Вони, властиво, і представляли собою єдину весільну страву. На десерт подали горошини, на яких мишка-родичка вигризла імена наречених, точніше їхні ініціали. Церемонія, мушу зізнатися, виглядала дуже екзотично. Миші хором нахвалювали весілля і проведений разом час. Нарешті Ялмар повернувся додому. Хлопчик направду побував у шляхетному товаристві, хоч і довелося добряче поповзати, у кілька разів зменшитися і вміститися у форму олов'яних солдатиків.